Чи можна порівняти роботу священника з роботою психолога?
Наука психологія, саме термін, так, з двох слів, психія і логос. Так? Психія – це душа, логос – це наука або знання про, про душу. Тобто психологія – це наука про душу. Перший це, мав би сказати про це священник. Психологи, вони якби займаються проявами душі, аж ніяк не теологічною стороною душі, як субстанції, так? А проявами душі. От людина, вона здатна ось так. Вона має такі темпераменти, вона має такі страхи, вона має такі радості і так далі, вона переживає такі емоції, вони це все вивчають. Але поняття теологічного, поняття душі вони то не розглядають. Тому назвати психологів, так як вони себе називають, психологами, за всієї поваги до всіх психологів, вітаю. Я дуже психолог, так, тому я так зараз кажу. Я би більше їх би назвав знатоками людських душ або знатоками людей, або людських повадків. Практичні
Людської природи?